Проводили обшук через крадіжку, а виявили заборонене. Яремчанські поліцейські вдома у 50-річного мешканця Ворохти знайшли вогнепальну зброю, боєприпаси та вибухові пристрої.
Серед вилученого близько 60 предметів, зовні схожих на набої різного калібру, обріз гладкоствольної мисливської зброї та гранату РГД-5. Всі ці заборонені предмети слідчі вилучили та направили на проведення експертизи. Також поліцейські встановлюють канал надходження заборонених предметів до правопорушника.
Чоловіка затримали одразу після проведеного обшуку та помістили до ізолятора тимчасового тримання.
Слідчі йому повідомили вже про підозру за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України, йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Процесуальне керівництво у справі здійснює Надвірнянська окружна прокуратура.
Нагадуємо, що 25 листопада поточного року розпочався процес декларування вогнепальної зброї, яка була знайдена громадянами.
Це відбулося після вступу в дію закону України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України щодо вдосконалення порядку отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю. Зброю можна задекларувати у кожному підрозділі поліції. Також можна звернутися на лінію 102 до працівників сектору контролю за обігом зброї, поліцейського офіцера громади, дільничного офіцера громади або ж до чергової частини відділу або відділення поліції.
Поліція нагадує, що декларування раніше знайденої або отриманої вогнепальної зброї звільняє людину від кримінальної відповідальності за її незаконне зберігання та надає право законно залишити зброю у себе. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».